О, молодець, з Оксаною нормально вже, от без зайвого, да. О, Оксана, по прямій бий, у голову йому бий, да, у голову намагайся, хай він захищає. О, близько підійшла, тільки дистанцію ще ви, да, не підходь близько. О, о, молодець, отак. На нього намагайся уклін робити, а ти назад робиш, а ти от, під нього, під руку, да. Під руку б- б- більше, да. Більше під руку. Так, друга хвилинка пішла, працюємо, остання. Будете мінятись потім. На нього руку роби більше. Уклін на нього роби, пірнай. От, низько робиш. Хлопці, низько. Без зайвого руку. Ось так. Трошечки, да, щоб рука біля вуха проходила. Ось так. Ось. тридцять секунд. О, молодець, от з Оксаною нормально вже. Ще менше навіть уклін роби, хай пробиває, щоб біля вуха ти відчував. О, без зайвого, щоб ти зустріти міг. О, молодець. О. Працюємо, хлопці. п'ятнадцять секунд, останні. От нормально було у чоловіків вже. О. Близько підходиш до нього, а так близько не підходи.
А я нижче в нього рейтингу.
Дистанцію рахуй, право. Отак. п'ять секунд останнє. Все.